Він е, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році був першим секретарем Ковельського міськкому партії. Е, і коли сталася е, катастрофа Чорнобильська, то йому там спеціаліст із цивільної оборони, там виявився толковий дядько, який знайшов десь там на складі той лічильник Гейгера і почув, що щось сталося, поставив той лічильник, і він почав чекати. І він пішов до Блаженчука, і Блаженчук, <clears throat> не розповідаючи причин, просто по місцевому радіо звернувся до всіх мешканців Ковеля, щоб дітей не випускали за зайве і щоб самі не ходили по відкритому простору в ці дні, коли яскраве сонце. Ну, одним словом, щоб береглись, щоб е, закривали вікна там е, і так далі, і так далі.
Одним словом, та, що.
Ну, одним словом, щоб себе гляділи. І за те його потім, е, йому, я не пам'ятаю, чи йому догану якусь там вліпили, ну, його, його просто скромсали ці партійні вожді.